Центр Хуста в останній десяток років мало кого вабив. Його називали гості міста однією суцільною стоянкою. Машин тут завжди вистачало, проте пройти пішки через центральну площу хустянам було важко. На Майдані ситуація наразі мало змінилась, проте ринкова площа вже тішить містян.
Таке все було, що, а ся хоч у нас файний буде город. Да, і вулиці почали вже робити, так що і центра дуже, ну, красиво, думаю, зроблять, файно буде.
Хуст ужасно виглядав, саме гірше в Закарпатті. І бажано, щоб не лише тут, а взагалі Хуст привели в порядок. Навіть бічні вулиці дуже би добре було.
У першу чергу центр має бути у нормальній формі.
Все гарно, стараються. Надіємося, що дуже буде добре. Я знаю, так держати їм.
Міський голова каже, три роки поспіль працюють над проектом реконструкції центру. Проте, як і будь-які масштабні роботи, це потребує чималого проміжку часу для офіційних процедур. Оформлення відповідної документації забрало не один рік.
Цю роботу ми розпочали робити ще в дві тисячі одинадцятому році. Цьому передувала надзвичайно велика робота по проєкту. Проєкт по реконструкції центральної частини площі перероблявся два рази. Потім було прийнято рішення долучити до цієї частини проєкту всю площу, яка слугувала біля ринку одного, другого і цього парка, який був у занедбаному стані. Тому родився третій проєкт, третій проєкт, на який пішло рік і два місяці. Нам його, так би мовити, готували, переробляли, доповняли, проводилися слухання, дебати.
Провели експертизу, на це витратили кілька місяців. Після тендерні процедури на виконання робіт. Підготовчі роботи розпочались торік. У дві тисячі тринадцятому змінили в центрі всі комунікації. Що стосується цього року, то активну роботу почали з березня.
Станом на перше червня ми повинні були дійти до вулиці, скажімо, Цементової, так ми її називаємо, доступніше людям буде зрозуміла перша частина. Друга частина сроком до першого липня ми повинні дійти до місця, де колись знаходився монумент, пам'ятник Леніну. Третя частина – це вже центральна частина площі біля Електрона до нашого Ренесанса, Червоної шапочки. Це до першого вересня, згідно графіку. І із першого вересня до першого грудня ми повинні повністю завершити до виходу із центральної площі біля універмага міста Хуста.
Робота проходить у такому усиленому режимі, у темпі, такому, як бачите, досить, досить активно. Почалися ці роботи по влаштуванню покриття, там, бордюрів, тротуарів десь порядка двох місяців тому назад. Ну, за цей, за цей період викладено вже дві тисячі, почти три, дві тисячі триста квадратних метрів бруківки, десь п'ятсот квадратних метрів тротуарів. Ну, зелені зони виділені вже, ну, зроблена велика, велика, значна робота зроблена.
Підрядники кажуть, попереду залишилося ще дві третини роботи.
Проєкт дуже складний, поясню чому. Тому що тут повинні бути зовсім інші конструкції, зовсім інше освітлення, лавочки, зелена зона, озеленення, дерева і ряд інших Об'єктів малої архітектурної форми. Іде мова, тут повинні бути два фонтани, один біля «Електрона», другий біля кінотеатру «Юбілейний», менший на старому місті.
Наразі загальна вартість проекту шістнадцять мільйонів, з них вже освоєно більше двохсот тисяч на підготовчі роботи та на будівельні три мільйони. Поки все за планом, єдине відстають на кілька днів. Проте це не складає проблеми більше, боїться міський голова іншого – замороження рахунків держказначейством, як було в минулі роки. Тому, сподівається, цього року більше не буде затримок із проплатами і все заплановане реалізують вчасно.